Також фантастичне місце, яке я полюбляю. Тут і сам декілька разів гуляв, і батька привозив, і навіть друзів. Тож ходімо і вам покажу з задоволенням ці просто райські божественні місця.
Коли встанете на цьому потягу, йдіть в кінець платформи. Там буде тунельний перехід, потім одразу наліво, там, де ось ця помаранчева машина стоїть. Ну і далі вам загалом на той пагорб, де є маяк. Тож проходите церкву, йдете прямо до наступного роздоріжжя і там за кемпінгом звертаєте направо.
До речі, саме на цьому Кап-Драмон є оренда ось таких квадроциклів. Тож сюди можна приїхати і десь красивими дорогами та по бездоріжжю поїздити. В залежності від маршруту і кількості людей ціни різні. Вони можуть влаштувати ще і каякінг, і сплав по річці, тож дуже прикольний формат відпочинку.
Я б з задоволенням покатався, сподіваюсь, що з друзями потім якось це зробимо. Ну а я б пішов далі, побачив ось цей великий чотиризірковий кемпінг. До речі, вони тут у Франції дуже популярні. Цей класний біля пляжу, а також в мене знайомі працюють ще в одному там п'ятизірковому кемпінгу, також серед цих скель Естерель. Називається він Естерель Караванінг Кемпінг. 5 зірок. Ви лише подивіться, яка там велика територія. Можна і на своїх кемпер-машинах приїхати, і просто на таксі або своїй машині залишитись там на турбазі на кілька днів або на тиждень. Це, знаєте, як в нас є турбази і бази відпочинку, ось тут по Франції вони називаються кемпінги. І є реально всюди. В лісах, горах, біля озер, моря, океану чи десь в центральних районах Франції. А там взагалі в них є 5000 квадратних метрів аквапарку, 5 басейнів, 4 горки, 1000 метрів пляжу зробили навіть з чистим піском і шезлонгами, велнес і спа-центри, ресторани, бари, супермаркет, магазини одягу та сувенірів. Взагалі є ще дитячі та підліткові клуби, спортивні заходи, інші розваги. Тобто взагалі можливість жити майже у форматі all-inclusive, або в своєму кемпері, або в будиночках на території зі всіма послугами та комфортом. Щодня гуляти пішки в гори, їздити на велосипедах, квадроциклах або просто автобусом та трансфером на пляж та в ті місця, які ви побачите далі в цьому випуску. А забронювати та подивитись їх ціни ви можете на сайті booking.com.